Вітаємо наших підписників. З вами інтернет-магазин Agrol. Сьогодні проведемо такий чисто теоретичний експеримент лабораторний. Що будемо порівнювати? На двох форсунках, це форсунки Agroplast, трійні форсунки. Будемо порівнювати розпилювачі, всім відомі від Agroplast, звичайний щілинний розпилювач, двоструменевий короткий і від MMAT розпилювач одноструменевий. Ось вони. Одноструменевий, короткий інжекторний. З розпилювачами, які недавно у нас з'явилися в продажу, китайські розпилювачі. Будемо розказувати, яка різниця по ціні. Це звичайний щільовий, це інжекторний двоструменевий. Ось його видно, і інжекторний одноструменевий. На тій же самій форсунці встановлені. Для чистоти експерименту встановили фільтр лінійний і краник. Відкриваємо краник і дивимося, як працює звичайний щільовий. Ось. Нагадую, з цієї сторони у нас стоїть китайського виробництва. Непоганий такий факел. Ось так іде розпилення. Тепер відкриємо, подивимося, як працює польський. Ось таке розпилення. Чесно кажучи, різниці фактично не видно. Далі наступним буде короткий інжекторний, який розрахований на вітер до 6 метрів на секунду. В нього крупніша крапля. Не знайшли сині, щоб були, буде червоний. Ось так розпилює польський розпилювач. Один струмінь, крупна крапля. Так працює китаєць. Не знаю, чи добре видно. Як на мене, різниці нема. Цього буде, звичайно, більший вилив, бо він червоного кольору. І третій варіант — це в нас двоструменевий. Польський і китайський вмикаю. Теж крупна крапля. З цієї сторони, з цього ракурсу.
Ось так розпилення. Не дуже добре видно, на жаль. Ну, але це експеримент такий лабораторний, можна сказати, в домашніх умовах навіть, швидше за все. Так розпилює китаєць, а ось так розпилює польський від Agroplast. Різниця в них, що в цьому стоїть звичайне сопло, а в Agroplast воно рожеве підсилене. Різниця по цінах. Різниця по цінах. Звичайний в два рази дешевший китаєць від польського, одноструменевий теж в два рази. А ось цей двоструменевий розпилювач. Різниця майже в три рази в ціні. Якщо кого цікавить, маємо в нашому магазині і такі розпилювачі польські, і економ-варіант китайський. Чисто суб'єктивна думка, різниці ніякої. Якщо вона є, то вона така не критична, що вам вибирати, звичайно. Тільки є одне питання, яке ще дуже цікаво би вияснити, наскільки довго будуть працювати розпилювачі китайські. Це треба ставити їх, я не знаю, на добу може, щоб вони ось так розпилювали і визначити, як вибивається сопло, скільки довго він проживе, аж поки перестане робити ось такий факел рівномірний і почне лити. Зараз ми підготуємося, ще протестуємо вилив. Як цей вилив, чи він буде співпадати відносно стандарту. Знаємо, що польський підігнаний під стандарт ISO, а чи китаєць має той самий вилив. За хвилину повернемося.
Отже, після проведених нами експериментів можемо бачити, що китайські розпилювачі не відповідають стандартам ISO, які є в Європі, і виливають більше, ніж польські, які заявлено, що відповідають стандартам, тому при купівлі китайських потрібно на це розраховувати. В нашому інтернет-магазині ви можете придбати як польські розпилювачі, так і дешеві китайські. Також маємо краники, ось такі лінійні фільтра, є хомути зажимні типу клік. Маємо тепер уже і ось такі щипці для шлангових хомутів Клік та Клік R. Якщо вас цікавить, звертайтеся в наш магазин і зможете придбати різного роду розпилювачі, форсунки, фільтра, все до оприскувачів.